Розкажіть найстрашнішу історію, яку ви знаєте, підтверджену світлинами. Японець, який транслював у прямому ефірі свою власну смерть під час ходження на гору Фудзі в міжсезоння. Його останніми словами були «це дуже небезпечно», японською, звичайно. У нього діагностували пізню стадію раку, і він хотів просто трохи розважитись наприкінці свого життя. Хоча я не вважаю, що йому слід було туди йти. Уявіть жах падіння з однієї з найвищих гір у світі та жах спостерігати за цим глядачам трансляції.
よし、行こう。ここも危ないね。ちょっとね、斜面、あ、滑る。うわ。
Чоловік сфотографував свою родину саме в ту мить, коли його застрелили. Це сталося напередодні Нового року 2011-го. Дуже трагічно. Не впевнений, чи можна вважати це страшним, але для мене це було і залишається таким. Рейс Геліос 522, також відомий як літак-привид. Через неправильно повернутий перемикач не відбулась герметизація. Пілоти не змогли визначити проблему і через гіпоксію всі в літаку, окрім однієї людини, загинули. Вражає те, що літак працював на автопілоті і просто летів до місця призначення, залишаючись на висоті 9000 метрів. В повітря підняли реактивні літаки, пілоти зробили знімок. Вони повідомили, що бачили пасажирів без ознак життя, але через 2 години побачили одну особу, яка входила в кабіну. Схоже, що це був член екіпажу. Він намагався змусити літак знизитися, але через 3 хвилини після того, як він увійшов в кабіну, лівий двигун зупинився через нестачу палива. Через 7 хвилин після цього відмовив і правий двигун. Дані польоту зафіксували максимальну силу тяги підйому літака вгору, яку людина намагалася задіяти за кілька секунд до зіткнення з землею. Знімок, зроблений льотчиками винищувачів, досі викликає мурашки. Пропозиція руки і серця під водою. Дівчина була в підводному готельному номері, а хлопець виплив звідти, щоб зробити пропозицію. Можна побачити, як він бореться, не може більше затримувати подих і пливе угору, але так і не виплив на поверхню. Один із найщасливіших моментів у їхньому житті, який закінчився трагедією. Ймовірно, вбивства в Дельфі, де дівчата сфотографували та записали відео вбивці. На жаль, його досі не впіймали. Трагедія на паромі в Сеулі, де студенти записали останні хвилини свого життя на тонучому кораблі.
야, 진짜 그런데 갑판에 있던 애들은 어떻게 되는 거야? 그러니까 떨어졌을 가능성이 높다니까? 선장은 뭐 알길래?
Серія фотографій, відновлених з камери канадської пари, яка загинула під час цунамі в Індійському океані в 2004 році. На них видно рівень води при відпливі перед початком катастрофи. Сама думка про те, що на вас рухається водяна стіна, яку неможливо зупинити, і вам нікуди бігти, ніде сховатись, мабуть, одна з найжахливіших речей, які можуть з вами статися. З миті, коли ви зробили ці світлини, все, що ви можете зробити, це спостерігати, як смерть невблаганно йде по вас. Двоє інженерів загинули, коли загорівся вітряк, на якому вони працювали. Це остання фотографія, на якій вони живі обнімаються. Те, що ви бачите, є звичайним фото аквалангіста, але на задньому плані можна побачити іншого дайвера позаду, який опускається на дно. А праворуч на світлині плоска і дивним чином застигла фігура. Це Тіна Вотсон. На глибині 30 метрів під водою, без свідомості або, ймовірно, вже мертва. Тіна відвідувала Австралію під час медового місяця зі своїм новоспеченим чоловіком Гейбом Уотсоном, також дайвером, який переконав її пройти сертифікацію, незважаючи на те, що Тіна дуже нервувала та почувалась незручно під водою. Під час занурення у відкритий океан, яке було занадто складним для її обмеженого досвіду, обладнання Тіни зламалось і вона потонула. Її чоловік Гейб у кращому випадку зарозумілий, некомпетентний, брехливий шматок лайна, який перебільшував свої здібності сертифікованого водолаза-рятувальника і не зміг врятувати свою дружину, коли вона почала демонструвати ознаки паніки. У гіршому випадку холоднокровний вбивця, який навмисно перекрив їй подачу повітря, поки вона не втратила свідомість, а потім дав їй потонути. Він розповів 16 різних версій про цю трагедію, яка трапилась невдовзі після того, як він попросив Тіну зробити його єдиним бенефіціаром страхування життя. За порадою свого батька Тіна не змінила свій поліс, але сказала Гейбу, що змінила. Після звинувачення у вбивстві Тіни Гейб визнав себе винним у ненавмисному вбивстві та був засуджений до 4,5 років ув'язнення. Його достроково відпустили лише через 18 місяців. Зараз він повернувся в Алабаму. Що б не сталося там під водою, фотографія викликає жах. Катастрофа на озері Ніос. Стався землетрус, який спричинив викид величезного об'єму вуглекислого газу з вулканічного озера, і СО2, який був важчим за повітря, осів над сусіднім селом. Понад 1700 людей померли від асфіксії серед білого дня, не здогадуючись про те, що відбувається. В них не було жодного шансу вижити. Я пам'ятаю жахливі фотографії мертвої худоби, що вкриває поле в підручнику з природничих наук для середніх класів.
Історія Омайри Санчес. Історія жахлива та світлина ще гірша. Вона буде переслідувати вас все життя. Після виверження вулкана ноги дівчинки затиснуло уламками. Вона опинилась в пастці із води, яка сягала грудей. Кілька днів рятувальники намагались витягти її, та зрештою всі, включаючи лікарів, зрозуміли, що її неможливо врятувати. Навіть якщо їм вдалося би прибрати уламки, вона б просто сплела кров'ю. Їм нічого не залишалось, окрім як спостерігати за її повільною смертю. Через 3 дні Омайра зрештою попрощалась зі своєю матір'ю, сказала, що трохи відпочине, а потім віддала Богові душу. Кадри відеореєстратора, на яких видно, як цегла вилітає з критої вантажівки, розбиває лобове скло та влучає прямо в сидіння пасажира. В повній версії видно розбите вікно, потім чути дитячий плач і ридання чоловіка, який розуміє, що його дружина, яка сиділа на пасажирському, мертва. Троє дівчат, які зробили селфі перед тим, як їх збив поїзд. Дуже сумно і трагічно. Мені снилися кошмари тижнями після того, як я прочитав і побачив відео катастрофи в Хілсборо, під час якої близько 100 футбольних уболівальників були розчавлені під час гри. МС «Естонія» був круїзним поромом, що належав Істлайн. 28 вересня 1994 року Естонія прямувала з Талліна до Стокгольма. Тієї штормової ночі через високі хвилі та сильний вітер зірвало переднє оглядове скло корабля. Пором почав кренитися на правий борт. Кут нахилу корабля сягав 90 градусів. Коли корабель тонув, фотограф спробував подати сигнал про допомогу, використовуючи спалах камери, і випадково зробив цю світлину. На знімку Янно Асер сидить на корпусі тонучого судна. Біля узбережжя Нігерії близько 4:30 ранку перекинувся буксир. Гаррісон Окене, кок, потрапив у пастку на імпровізованій платформі заввишки 4 фути. 3 дні він пробув там без їжі, води та доступу до повітря. Більше ніхто не вижив. На відео видно, як дайвери шукають тіла і знаходять виснаженого чоловіка. Хіба можна уявити собі, як це? Холодно, самотньо, навколо тільки вода, всі інші мертві. А ти якимось дивом живий, але у пастці. Ти просто відраховуєш час до того, як вуглекислий газ, гіпотермія, зневоднення чи тварини вб'ють тебе. Його вдалося врятувати, але випробування, яке випало на його долю, чисте жахіття.
Okay.
Tell him to keep drinking water. Where's his water?
Drink it, buddy, drink it. What's your name? Harrison. Okay, Harrison.
Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, про які історії, основані на реальних подіях, знаєте ви. Дякуємо за підтримку ось цьому добродію. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Бережіть себе. До зустрічі!